Я одразу долучаю до нас речника командування повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната. Пане Юрію, добрий день.
Доброго дня, вітаю.
Останніми днями, принаймні в Києві, стали дуже частими повітряні тривоги, при цьому, на щастя, прильотів не було. У чому причина такої кількості повітряних тривог? Просто Збройні сили збивають ракети, вони не долітають, чи щось інше?
Ну, як то кажуть, щось інше. Повітряні сили, звичайно, збивають повітряні цілі. Хочу сказати, що є там свіжа інформація, що треба підтвердити про ще один рашистський літак на південному напрямку. Ну, ми ще чекаємо підтвердження, зрозуміло, що повинні дати достовірну інформацію нашим громадянам, але все ж працюють, збивають. Але щодо повітряних тривог, то ну, <clears throat> не так завжди, як очікується. Всі думають, що тривога, значить десь щось має вибухнути обов'язково. Ні, бувають тривоги, коли є певна загроза з певного напрямку, скажімо, злітає стратегічна авіація, виходить на бойовий курс, є дані розвідки, є дані наших партнерів, які сповіщають нас про те, що дійсно може статися ракетна атака. В такому випадку тривога буде доволі таки певний час тривати. Так само, як і летять ті ж самі шахеди, так, вони летять дуже таки довго і з одної області перелітають в іншу, там може пройти година, тому бувають і більш тривалі повітряні тривоги. Так само є загроза, є інформація від розвідки, що може бути ракетний удар, скажімо, балістичними ракетами. Теж ті тривоги можуть бути, як то кажуть, превентивними для того, щоб уберегти громадян від небезпеки. На сьогоднішній день зараз дійсно маємо більш-менш спокійну добу. Ну, це не стосується, зрозуміло, що прифронтових міст, таких як Запоріжжя, скажімо, ну, чи Миколаїв, там Харківщина, там дійсно гаряче, там йдуть бойові дії, і противник продовжує обстрілювати ракетами зенітними С-300 мирні міста, мирних мешканців. Ну, а так, в основному, сьогодні шахедів не помічено, не збивали. Ну, власне, от така ситуація.
Щодо шахедів, судячи з останніх даних повітряних сил, то їх уже просто пачками почали збивати, 19 штук, 20 штук. Це ми просто навчилися з ними працювати, чи, можливо, якась зброя з'явилася, завдяки якій ефективніше з ними ЗСУ працюють?
І це, і інше. Безумовно, надана партнерами зброя, йде мова не лише про вже славнозвісний «Айріс-Т», який вже так працює в складі повітряних сил, є і «Гепард» та інше озброєння, яке допомагає нашій вже існуючій системі протиповітряної оборони, це і нашим зенітним ракетним комплексам, авіації винищувальній та іншим силам оборони ефективніше працювати. За це, безумовно, дякуємо партнерам. Однак, ну, мало, мало цього, нам треба значно більше озброєння для того, щоб всю територію України перекрити, охопити і оберігати наше небо від цих обстрілів. Що стосується так і другого аспекту, це, безумовно, досвід, професіоналізм людей і, зрозуміло, що відпрацювання певних тактичних навичок, які наші військовослужбовці вміло застосовують у протидії даному типу озброєння. Єдине так, що треба більше, більше нам зброї для того, щоб ще краще працювати і відбивати ці повітряні атаки.
Ну і також була інформація про те, що росіяни ведуть переговори з Іраном щодо постачання балістичних ракет. А які ракети є у Ірану і чим вони, можливо, відрізняються від тих, що агресор уже використовує для ударів по нашій території?
Ну, тут, зрештою, нічого нового для України не буде, лише новим тим буде, що це додатковий тип озброєння, це балістичних ракет. Навіть ті ж С-300 противник застосовує по балістичній траєкторії, ну, доволі неточно б'є і по мирних містах. Але ж ракети «Іскандер-М», якою з перших днів противник атакував українські міста, вони є ще на озброєнні. Так, їх залишилось мало, йде там мова вже за різними джерелами близько 13-15% залишилось саме цих ракет, і противник їх, ну, не використовує фактично більше у війні проти України. І їм треба саме балістику, балістичні ракети, які їм може надати Іран. Так, на жаль, цей факт є, і це буде нова загроза, якщо це станеться. Ракети від 300 кілометрів дальності та 700 кілометрів дальності летять по балістичній траєкторії. На жаль, не маємо зараз ефективних засобів, щоб вражати ці цілі. Найкраще вражати їх на тій території, на тій дислокації, звідки вони завдають цих ударів. Це найефективніший метод їх знищувати.
Ну, для цього нам потрібні трошки інші ракети, правда? Будемо чекати на їх постачання. Дякую, що долучилися.